Ось і дочекалася нарешті. The Last of Us Part 2 вийшла на ПК. Воістину велика гра, яка одним своїм релізом у 2020 році просто підірвала ігрову індустрію, а заодно і дупи багатьох геймерів, які були нею незадоволені. Гра, яка навіть змусила Metacritic ввести нові правила на оцінювання. Адже review bombing був настільки жорсткий, що здавалось, ніби деякі люди реєструвалися на сайті, лиш би тільки вліпити грі 0. Last of Us 2 дійсно поділив всіх людей на два табори. Хтось вважав її повним провалом, а хтось шедевром на всі часи. Я ж зразу скажу, що відношуся до других, тому постараюсь донести до вас своє бачення даної гри. Привіт усім, ви на каналі StillOst, а сьогодні у нас на огляді The Last of Us 2 Remastered. Remastered, бляха! Remastered! В якому місці тут Remastered? Ні, ви не подумайте, я від перепроходження Last of Us 2 отримав нереальне задоволення. Граючи на PS5 Pro в 4K, це просто щось з чимось. Що зараз, що 5 років назад, грати Last of Us 2 приємно. Але я щось не дуже помітив різниці у графіці. Якусь мінімальну відмінність в деталях можна відрізнити лише з лупою, співставивши дві версії одну біля одної. Ну так, звісно, ігри стали дорогі, треба максимально відбити бабла, вдруге, продавши майже ту саму гру за 1500 гривень. А найбільше, сука, бісить, що срані апдейти на PS5 з PS4 також коштують грошей. Чому я маю доплачувати за гру, яку я вже купив 5 років назад, 300 гривень? І це практично у всіх іграх Sony так є. Апдейт Ghost of Tsushima взагалі 350 гривень. Sony, ви там як, нормально? Сейфи з грошима не тріскають? Ну окей, розберемося, чи взагалі є щось в даному ремастереді нове. Щодо графіки, то вона відмінна, як і 5 років назад. Виглядає все шикарно. Last of Us 2 взагалі одна з найгарніших і найтехнологічніших ігор всіх часів. Неймовірна увага до деталей, погодні умови, освітлення, кольорова гамма, відображення предметів, анімації персонажів – все просто на вищому рівні. Але це все виглядає майже так само, як і в оригіналі 2020 року. Різниця хоч і є в кращу сторону, але дуже мізерна. Дальність промальовки стала трохи краща, та при 60 кадрах на PS5, а тим більше на Pro, грати дуже комфортно. Хоча, як я помітив, чи мені можливо здалось, в ремастереді іноді траплялись якісь міні-неточності з тінями. Це не дуже помітно і дискомфорту не викликає, але надіюсь, у майбутніх патчах це виправлять. Отож, з графікою розібрались, що ще може запропонувати оновлена версія Last of Us. Якісь концепт-арти і щось подібне, звісно, приємно дивитись, але на ще одні $60 не тягне. Режим Lost Levels.
Тобто режим з декількома вирізаними рівнями, які ти проходиш і заодно слухаєш коментарі розробників, чому вони ці рівні вирізали. Чесно кажучи, було б добре, якщо б вони їх якось доробили і запхали у гру, а не просто кинули недороблені куски. На, дивіться і слухайте, що ми не доробили. Хоча рівень з каналізацією у грі є, тоді що він робить у Lost Levels, якщо у грі він присутній, неясно. Або просто, можливо, треба уважніше прослухати коментарі розробників на даному рівні, які я майже не слухав. Ну добре, Lost Levels хуйня, одним словом, нічого вартісного в цьому режимі немає. Так, для цікавості можна глянути, але, як на мене, цей режим додали лише тому, що треба просто було щось додати, це ж ремастеред, тому хотіли зробити видимість нового контенту. Ви здивуєтесь, але останній режим, про який я вам розкажу, реально достойний. І як мінімум 100 гривень я б за нього точно доплатив. Режим noreturn або без повернення – це roguelike режим, в якому ти персонажами з основної гри проходиш різні випробування. Щось особливо суперового тут немає, але цікаво грати як мінімум через персонажів, яких хочеться розблокувати і пограти за них. На ПК, до речі, їх побільше, за словами Naughty Dog. Загалом noreturn зможе привернути вашу увагу як мінімум на декілька вечорів. Ось і все, більше нічого нового у ремастереді немає. Ну добре, тепер трохи до позитивної сторони гри. Сюжет. Я не збираюся зараз детально розбирати всі деталі сюжету 3 години, в неті і так повно відео про це. Я лиш скажу, що сюжет Last of Us 2 я вважаю класним. Ви можете його ненавидіти, казати, що Ніл Дракман просто злив Джоела і так далі, але я думаю, що дана історія хороша. Вона настільки була неочікувана для гравців, що вони просто не могли прийняти той факт, що Джоел, який не свята людина, як ми знаємо з першої частини, був убитий накачаною бабою, яку всі гравці з самого початку зненавиділи. Але Еббі, як на мене, не є поганим персонажем. Звісно, в грі є невелика порція повістки, але чи заважає вона сюжету? Та ні, не дуже. Я особисто, граючи Last of Us, взагалі не думав про повістку у грі. Вона подається з сюжетом гармонічно і зрозуміло, так що ти не хочеш блювати від побаченого. Не так, як в останньому Dragon Age, де вся гра просто просочена інклюзивністю. Там ти дивишся на екран і повістку бачиш у всіх деталях гри, а тут ніби все більш-менш нормально. Еббі качок. Так кінець світу, всюди зомбі, тим більше вона хотіла стати сильнішою, щоб помститися за вбивство свого батька. Логічно? Логічно. Еллі лесбіянка, ну так це ми і в першій частині знали, і тоді чомусь цим не дуже переймалися. А, ну і ще всім трансгендер Лев не зайшов, хоча його вибір у грі також непогано пояснюється. Коротше, сюжет Last of Us класний. Ви можете його ненавидіти, можете любити, але називати його гімном, як на мене, буде неправильно. Тут, як і в справжньому житті, є не так, як ви хочете і очікуєте. Тут немає повністю правих і повністю неправих. Гра показує дві сторони обох персонажів, які зазнали болю і страждань. Еббі мститься за убитого батька, а Еллі за Джоела, який їй був також як батько. Звісно, до добра це не призводить, і гра показує нам, які наслідки можуть бути після того, якщо ви станете на дорогу помсти. Чи вистачить комусь з героїв сил, щоб пробачити і нарешті відпустити ту злість і образу, яка заполонила їхні серця? Еббі все-таки змогла пробачити Еллі в деякій мірі, так як їй було задля кого жити далі. Еллі також мала таких людей, але вона не могла так просто залишити все так, як є. Вона до самого кінця вагалась, чи завершити свою помсту, чи ні, і все-таки думка про Джоела, про проведений час з ним, змусила її відпустити Еббі у фіналі гри. І що в неї залишилось? Нічого. Лиш вона, пустий дім і гітара, на якій вона навіть тепер нормально не зіграє. Я надіюсь, у третій частині Еллі і Еббі якось перетнуться, і, можливо, якась спільна мета змусить їх повністю пробачити одна одну. А можливо, Еллі навіть завершить свою місію з першої частини, можливо, вона все ж знайде цикад, які здатні зробити ліки для порятунку всього світу. Але це все мої догадки і хотілки, так сказати. Загалом сюжет Last of Us 2 не залишить вас байдужим. Його ще довго будуть обговорювати в ігровій індустрії. Це одна з тих ігор, яка не побоялась бути іншою, бути не тільки грою, а можливо чимось більшим. Last of Us 2, як і перша частина, мала великий вплив на розвиток і художній напрям майбутніх ігор. Надіюсь, буде все більше ігор, які виходять за звичні рамки побудови сюжету, бо саме так і створюються шедеври. Що там в ігровому процесі Last of Us 2? Головні герої Еллі і Еббі, на відміну від Джоела з першої частини, тепер можуть лягати і повзти. Також з'явилась можливість ухилятися від ворогів. Побудова локацій тепер має більшу вертикальність, і бойова система від цього тільки виграє. Ніби й незначні покращення порівняно з оригіналом 13-го року, але геймплей від них відчувається дуже бадьоро і свіжо. Крафт також розширився. У обох персонажів є своя унікальна зброя і її переваги. Еббі, наприклад, це танк, який голими руками трощить бошки. А Еллі, так як вона імунна, вже не має потреби у заточках, тому може вирізати ножем по стелсу безкінечно. Кожного персонажа є певний арсенал зброї, яку, як і в першій частині, можна покращувати на верстаті. Тут це тепер супроводжується детальною анімацією, яка перекочувала і в ремейк оригіналу. Є також можливість крафтити глушники на пістолет, які дають можливість до 4 разів вистрелити беззвучно. Як я й казав, в обох персонажів свій арсенал зброї. Якщо Еллі має лук, то в Еббі є арбалет. Якщо в Еллі висококаліберна гвинтівка, то в Еббі з великим магазином і меншим калібром. В Еллі револьвер, в Еббі мисливський пістолет.
Загалом в кожної є зброї зі своїми недоліками і перевагами. Є також різні гранати, бомби-ліпучки, димовухи і так далі. Як і в першій частині, можна підбирати бутилки, цегли чи інші предмети для приманювання ворогів або рознесення їх черепів. Прокачка персонажів ідентична першій частині. По локаціях ти підбираєш спеціальні пігулки, які можна витрачати на апгрейди здоров'я, кращого слуху чи швидкого крафту, наприклад. Також по ходу гри зустрічаються сейфи, для відкриття яких потрібно розв'язати якусь міні-загадку чи головоломку. В них зазвичай є патрони, деталі для зброї і пігулки для апгрейду, хоча іноді може бути щось цінніше по типу нової зброї. Є також колекційні предмети, які можна знаходити. В Елі це спеціальні картки, а в Еббі монети. Локації теж стали різноманітніші і красивіші. Другий Last of Us взагалі набагато довший за першу частину, і в порівняно з оригіналом тут трапляються великі відкриті локації, які ти вільно можеш досліджувати. Тому гра не є повністю лінійна і багато чого можна пропустити, якщо детально не пилососити кожен куток. Складність гри теж підвищилась. Штучний інтелект у ворогів можна детально налаштовувати, і повірте, тупим його назвати ви не зможете. Раджу грати на високій складності, адже тоді ви по максимуму відчуєте той самий survival і безвихідь, який і подає вам гра. Самих ворогів теж побільшало. З людей це тепер не тільки якісь бандити, а спеціальні угрупування серафітів і вовків. Є також нові види заражених, які, повірте, з легкістю знесуть вам макітру, якщо будете необережні. Стелс теж покращився, виносити всіх направо і наліво не вийде, тому треба ретельно прораховувати дії противників. Від них не завжди легко сховатись, а іноді з ними є собаки, які по нюху зможуть вас знайти. Тому собак вигідніше вбивати зразу, як би дивно це не звучало. А, ну і ще більшу частину гри головних героїв будуть супроводжувати компаньйони. Допомоги в бою від них небагато, але й не сказати, що вони дуже заважали. Хоча противники, як і в першій частині, звертають увагу тільки на головного героя. Музика теж у грі чудова. Саундтрек Густаво Санта-Олайля дійсно заворожує. Може здатися, що його маловато, але всі композиції грають саме тоді, коли це дійсно потрібно. Тому я особисто музикою задоволений. Оптимізація на ПК поки невідома, але на ps5 і PS4 проблем немає. Ніяких багів що в ремастереді, що і в оригіналі п'ятирічної давнини. Окрім деяких моментів з тінями, що я згадував на початку. Гра відполірована просто до блиску на консолях, і надіюсь, на ПК буде так само. Хоча дивлюсь на останній порт другого Спайдермена, і надія пропадає. Ціна, як я вже казав, 1500 гривень на всіх платформах. І якщо ви награли Last of Us 2 на PlayStation, то даний ремастеред – це вигідна для вас покупка. Раджу почекати трохи відгуків, і якщо все більш-менш норм з оптимізацією, то сміло беріть. Підбиваючи підсумки, можу сказати тільки одне: Last of Us 2 Remastered – це ніхуя не ремастеред.
Якщо б не режими Lost Levels і No Return, це сміло б можна було б назвати звичайним портом. Але якщо ви ніколи не грали у оригінал 2020 року, то дане перевидання – це найкращий варіант, як познайомитися з грою. The Last of Us 2 – одна з найкращих ігор, які я коли-небудь грав, і для мене вона 10 з 10. Але сьогодні я оцінюю ремастеред, і йому я б поставив максимум вісімку. Наостанок хочу сказати, не слухайте думки людей в інтернеті, візьміть і зграйте у останнього з нас самі. Просто отримуйте задоволення від одної з найкращих ігор всіх часів. Я з нетерпінням чекаю на третю частину і думаю, вона точно буде. Навіть попри те, що Ніл Дракман казав протилежне. Зараз Naughty Dog зайняті Intergalactic своєю новою IP, яку вже також обісрали в інтернеті сповна, хоча я впевнений, що гра вийде як мінімум непогана, і як і друга частина Last of Us, байдужим вона точно нікого не залишить. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам Last of Us 2, або ж ви її люто ненавидите. Також буду вдячний за лайк і підписку, ну а ми зустрінемося вже в нових відео.